Ранку, друзі!
Доброго раночку, друзі. Як круто
На світанку.
На світанку бігати. Друзі, просто подивіться на цю воду, на це море, на це сонечко, на цю машину, яка в кадр попала, бляха. Немає машин тут в кварталі. Тиша така, проїхало воно дизельне. Вертаємося. Така пташечка полетіла.
А сюди.
А сюди, бачите.
Минулому тижні був шторм.
Пам'ятаєте, я тут шторм знімав? І коли ви тут купите квартиру, ха-ха, трошечки хитро того, то будете кожного дня бачити таку красу, друзі. І діти ваші, я всім бажаю, щоб вони теж побачили це. А краще побігали тут. Все, дякую. Гарного всім. Що?
Денечка.
Денечка. К грошикам вам побігли.